Наша гідність і свобода — найвищі цінності.
У цей день ми вшановуємо героїв Небесної Сотні.
Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і в нашій свободі.
Тож вшануємо наших героїв.
Країн є багато у світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітках сховали домівки. В солодкім сні і наяву любіть всім серце Україну, красу її вічну і живу, і мову, і пісню солов'їну. Хай квітне сонях під вікном, і хай завжди, і хай завжди цвіте калина, хай щастя прийде в кожен дім всіх людей до України.
Гідність у серці кожного з нас. Тож бережімо її, як найдорожчий скарб. Пропоную всім нам написати свої побажання нашій батьківщині і прикріпити їх на карті.